Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 38, варіант 2. Перше завдання – задача. У книжці 100 сторінок. Протягом 3 днів Оленка читала по 9 сторінок книжки. Скільки сторінок залишилось прочитати дівчинці? Запишемо умову задачі. Було, прочитала, залишилось. У книжці було 100 сторінок. Протягом 3 днів Оленка читала по 9 сторінок. 3 дні по 9 сторінок. Нам потрібно знайти, скільки сторінок залишилось прочитати Оленці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки сторінок дівчинка прочитала за 3 дні. 9 помножити на 3 дорівнює 27 сторінок прочитала. Нам відомо, що в книжці 100 сторінок. Якщо вона прочитала 27, то їй залишилось 100 відняти 27 – 73 сторінки. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 100, нам відомо за умовою задачі, відняти 27. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 100 відняти 9 помножене на 3. 9 помножити на 3 дорівнює 27, 100 відняти 27 дорівнює 73 сторінки. Відповідь. 73 сторінки залишилось прочитати. Друга задача. У першому мотку 18 метрів дроту, у другому у 2 рази менше, ніж у першому, а в третьому на 43 метри більше, ніж у першому і другому разом. Скільки метрів дроту у третьому мотку? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три мотки. У першому мотку 18 метрів, в другому невідомо, але відомо, що у 2 рази менше, ніж у першому. А в третьому теж невідомо, але відомо, що на 43 метри більше, ніж у першому і другому разом. Нам потрібно знайти, скільки метрів дроту у третьому мотку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку можемо знайти, скільки метрів дроту у другому мотку. 18 поділити на 2 дорівнює 9 метрів у другому мотку.
Тепер ми маємо знайти, скільки метрів у першому і другому мотку разом, бо без цього ми не знайдемо, скільки метрів у третьому мотку. 18 додати 9 дорівнює 27 метрів у першому і другому мотках разом. Ну, а тепер можемо знайти, скільки в третьому. 27 додати 43 дорівнює 70 метрів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 27 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 9 ми знайшли першою дією. Так, то рухаємося. 18 додати, замінюємо 9 на те, що ми робили в першій дії. 18 поділити на 8. Обчислюємо: 18 поділити на 2 дорівнює 9, 18 додати 9 дорівнює 27. Ось ми вийшли на це 27, додати 43. 43 нам відомо за умовою задачі. Це дорівнює 70 метрів. Відповідь. 70 метрів дроту у третьому мотку. Метри можете записати скорочено. Наступне завдання. У бідоні і банці було 15 літрів соку. Коли з бідона налили 9 літрів соку, то в обох посудинах стало порівну соку. Скільки літрів соку було окремо у бідоні і банці спочатку? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Креслимо горизонтальну лінію, через 3 клітинки ще одну, через 5 клітинок ще одну. Ділимо нашу таблицю на 3 стовпчики. Перший стовпчик найширший. Було, налили, залишилось. У нас був бідон і банка. Одну назву скорочуємо на першу літеру приголосну, другу на другу приголосну. Нам невідомо, скільки літрів було ні в бідоні, ні в банці, але відомо, що всього його було 15 літрів того соку. Коли з бідона налили 9 літрів соку, дивимося, де у нас бідон, з бідона налили 9 літрів соку, то в бідоні і банці залишилося порівну соку. Ми маємо знайти, а скільки ж соку було спочатку в бідоні і банці, поки нічого не розливали. Від всієї кількості заберемо ось ці 9 літрів, так як ми не знаємо, скільки ж було спочатку в банці.
15 відняти 9 дорівнює 6 літрів залишилось. Залишилось порівну на бідон і на банку. Як знайти, скільки то буде порівну? Поділити на 2. 6 поділити на 2 – це буде 3 літри. У кожного залишилося. А тепер нам потрібно знайти, а скільки ж було спочатку. Тобто в банці 3 літри, а у бідоні, поки не виливали, було на 9 літрів більше. 3 додати 9 дорівнює 12 літрів було в бідоні. У нас в задачі два запитання. Скільки літрів соку було в банці і бідоні спочатку? Тому ми маємо зробити перевірку. Виразу до цієї задачі ми скласти не можемо. У бідоні ми знайшли було 12 літрів, а в банці 3 літри. Додамо. Так, виходить, що було у них 15 літрів соку. Відповідь. Було в бідоні 12 літрів соку, у банці 3 літри соку. Скласти і обчислити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зменшуване виражене добутком чисел 9 і 8, від'ємник 24. 9 помножити на 8 дорівнює 72, 72 відняти 24 дорівнює 48. Зменшуване виражене часткою чисел 81 і 9, від'ємник часткою чисел 48 і 8. 81 поділити на 9 дорівнює 9, 48 поділити на 8 дорівнює 6. 9 відняти 6 дорівнює 3. Від'ємник виражений сумою чисел 36 і 6. Ой, вибачте, зменшуване. Від'ємник виражений часткою чисел 45 і 9. 36 додати 36 дорівнює 72. 45 поділити на 9 дорівнює 5, 72 відняти 5 дорівнює 67. Зменшуване виражене часткою чисел 63 і 9, від'ємник виражений часткою чисел 28 і 7. 63 поділити на 9 дорівнює 7, 28 поділити на 7 дорівнює 4, 7 відняти 4 дорівнює 3. Зменшуване виражене добутком чисел 9 і 2, від'ємник виражений часткою чисел 8 і 4. 9 помножити на 2 дорівнює 18, 8 поділити на 2 дорівнює 4, 18 відняти 4 дорівнює 14. Зменшуване виражене різницею чисел 45 і 13, від'ємник 4. 45 відняти 13 дорівнює 32, 32 відняти 4 дорівнює 28.
Периметр прямокутника 16 см. Накреслити квадрат з таким самим периметром. Нам відомо, що периметр прямокутника 16 см. <clears throat> Відомо, що периметр квадрата такий самий, тобто він дорівнює периметру прямокутника. Нам потрібно накреслити квадрат. Накреслити квадрат ми можемо лише тоді, коли будемо знати, чому дорівнює сторона цього квадрата. Давайте пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Звідси ми можемо знайти, чому буде дорівнювати сторона А. Множник, множник, добуток. Нам потрібно добуток поділити на 4. А дорівнює периметр поділити на 4. Підставляємо замість P 16, поділити на 4 дорівнює 4 см. Значить, сторона квадрата 4 см. Накреслимо цей квадрат. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат із стороною 4 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі чотири сторони теж А. Знайти значення виразу. 24 поділити на А, додати 72 поділити на Б. Якщо А дорівнює 4, Б дорівнює 9. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Записуємо вираз із змінними А і Б. 24 поділити на А, додати 72 поділити на Б. За умови, якщо А дорівнює 4, Б дорівнює 9, то замінюємо А і Б на 4 і 9. 24 поділити на 4 додати, 81 поділити на 9. 24 поділити на 4 – це буде 6, 81 поділити на 9 – це буде 9. 6 додати 9 дорівнює 15. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Зменшуване, виражене добутком чисел 4, яке число, яке ми маємо знайти, від'ємник 10, різниця 10. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до від'ємника додати різницю. 10 додати 10 дорівнює 20. А тепер дивіться, яке число при множенні на 4 дасть нам 20? 5. Перший доданок 30, другий доданок виражений часткою чисел 8 і якесь число. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. 46 відняти 30 дорівнює 16.
Вибачте, тут, напевно, опечатка, не поділити, а помножити. Яке число при множенні на 8 дасть нам 16? 2. Тут ми можемо зразу обчислити. 6 помножити на 3 буде 18. Перший доданок 18, другий виражений добутком чисел 7 якогось числа. Сума 39. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. 39 відняти 18 дорівнює 21. Яке число при множенні на 7 дасть нам 21? 3. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!